Всім привіт! Це є саджанець ківі. Я хочу розповісти вам, що робити, коли його садити і як його доглядати. Перш ніж як ви маєте посадити його, ви повинні гарно полити, щоб земля гарно трималася. Акуратно розрізаєте, ямка, щоб була готова. Якщо маєте перегній, кладете, перемішуєте з перегноєм. Ківі любить трішки гілочок сосни, тобто ялиночки. Коли садите, обов'язково тримаєте двома руками, вигортаєте двома руками кореневу систему, щоб вона не розпалася, і прикладаєте, і вам хтось допомагає загортати. Далі, це є у мене позначена ниточкою білою сорт сосулька. Обов'язково цю ниточку її зразу відріжте, тому що коли буде грубнути стовбур, то ниточка вам просто переріже стовбур. Потім через місяць-півтора ось тут прививочка. Бачите, тут прививочка. Цю садову ленту потрібно зняти буде. Тепер поки що ви її не чіпаєте, нехай гарно там все зростається. І кажу, десь через місяць-півтора обов'язково ви це зніміть. Якщо ви це не знімете, в наступному році тут утвориться кулька, і це просто-напросто відомре вам. Ще один нюанс. Можливий такий варіант, що тут може нижче прививки пускати гілочку. Ні в якому разі ви її не пускаєте, ви все зриваєте. Основна частинка – це в нас ось цей живець, ось ця рослинка. Обов'язково, бачите, опора. Значить, ви зразу садите цей саджанець біля якоїсь опори, щоб ви мали змогу зразу її підв'язати. Ківі – це така рослинка, яка любить ось так крутитися. Ні в якому разі до 1,5 метра, до 1,20 м їй крутитися не давати. Потрібно розкручувати і підв'язувати легенько, тільки не забувати потім ту підв'язку, щоб вона якась була ширша, щоб вона не перетискала сам пагінець.
Далі, якщо ось ця частинка, ніби цей стовбурець, підросте, наприклад, на висоту пів метра, обов'язково саму верхушку прищепіть. Для чого? Прищеплюється для того, щоб визрівала лоза, і нам цього року потрібен невеликий пагін, а нам потрібно, щоб груб наш стовбур, щоб він набирався сили, щоб ми його сформували обов'язково. Тому що якщо ви його пустите дуже високого, сам пагін буде тонесенький і результату не буде абсолютно ніякого. Коли ви прищепите верхушку, сам ріст припиняється. І він через 3 тижні пустить нову гілочку. Також ту гілочку, коли вона підросте, також общипуйте. І коли вже ви виростили велику ліану, кожного року її в січні місяці треба обрізати. Обрізка йде інакше. Показати вам саму обрізку я не зможу, тому що зняти сама не знімлю і результату не покажу. Є також майстер-класи по обрізці ківі, тому що воно обрізається інакше, як виноград. Там, де велика довга гілка. Ще що хотіла вам сказати. І у вересні місяці обов'язково прищеплюйте всі гілочки для того, щоб визріла лоза. Призупиняється ріст на 3 тижні, і вона за цей час визріває. Діло в тому, що ківі має всередині пустоту. Для того, щоб вона не боялася ніякого морозу, її прищеплюють всі гілочки, самі кінчики, для того, щоб визріла, задеревіла ніби гілочка. Я думаю, що вам розказала абсолютно все, тож обов'язково садіть, вирощуйте, доглядайте і смакуйте чудові ківі. До нових зустрічей, пока!